Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народився один з найкращих плеймейкерів в історії вітчизняного футболу Юрій Калітвінцев. Родом півзахисник з російського Волгограда, але згодом змінив прописку на українську і написав не одну славетну сторінку здобутків нашого футболу. У київському «Динамо» Юрій Калітвінцев став диспетчером команди, через нього будувалася відроджена гра Валерія Лобановського. А кияни, жертвами яких ставали і Барселона, і Реал, знову загриміли на всю Європу. За збірну України футболіст зіграв двадцять два матчі і забив один м'яч. Майстер спорту міжнародного класу, перейшовши на тренерську роботу, привів юнацьку збірну України віком до дев'ятнадцяти років до титулу чемпіонів Європи. Згодом працював асистентом головного тренера національної збірної України Мирона Маркевича. Був і виконуючим обов'язки головного тренера синьо-жовтої дружини.
І до новин сьогодення. Рвуть на старий лівчик. Львівський регбійний «Сокіл» у західній зоні Суперліги стартував двома розгромними перемогами. Підопічні Юрія Грабовського на цьому етапі потуги опонентів лузають, не особливо стискаючи зубів. Черговою жертвою команди став колектив із Рівного. Західну зону регбійної суперліги львівський «Сокіл» мав би перекусити легко навіть молодими гравцями, а ще з кількома досвідченими в складі і протиставити підопічним Юрія Грабовського навряд чи хтось щось зуміє, що й продемонстрували перші два тури. В Ужгороді львів'яни здолали тамтешню команду шістдесят сім чотирнадцять, а цієї неділі вдома не залишили жодних шансів Рівному.
Хлопці хочуть грати, налаштовувати не потрібно. Якщо їх ще треба налаштовувати на матчі, ну, я думаю, такі вже психологічні налаштування будуть потрібні восени, коли будуть трошки міцніші суперники. Тоді будемо і над психологією працювати. А зараз вони з азартом грають, погода хороша.
У суперників з Рівного з азартом було не все гаразд. Декого не втішила ані погода, ані поїздка до столиці Галичини. Добре, що взагалі назбирали склад на гру.
От трошки нас підвели зі складом команди, пару хлопців не прийшло на, на поїзд. Ну, то так і вийшло, що прийшло тільки п'ятнадцять чоловік і ну, прийшлося грати без замін.
Не допомогли би гостям і заміни, якщо б вони були. Соколята вже на перших хвилинах кілька разів узяли чуже місто, і матч перетворився на банальне побиття суперників.
Спочатку дали хороший імпульс, добре почали, добре почали старт, ну і відповідно за тим все потягнуло за собою заноси, за заносом тримали просто-напросто перший тайм постійно темп, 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 другий тайм теж трошки темп не скидаємо і так виходить, що непогана гра досить.
Досвідчені Ігор Ленківський та Артем Глінка відзначилися трьома спробами кожен. Ще кілька разів день у чужому городі поклали молоді хлопці. І на перерву команди пішли за рахунку сорок вісім три на користь «Сокола».
Все, що нас не вбиває, робить сильнішими. І для них це, ну, досить серйозна школа гри буде. Тому що далі їм так само грати з іншими командами, з Ужгородом, з Хмельницьким, які, ну, так само сильні, мають якийсь рівень, і ця гра їм, ну, досить дасть сильний поштовх над, над тим, що треба їм підтягнути, над чим працювати.
Тож про те, аби робити ведмежу послугу і жалкувати опонентів, не могло бути й мови.
Если вы не успеваете, тогда добивайте уже в короткую. До тех пор, пока мы не увидим, что мы можем выкатить. Миша, девять десять, пожалуйста, смотрите это. Оп, оп, мы тогда ушли, они нашу зону, только не останавливайтесь, схватка. Бум, удар, пошли, пошли через десятого.
Нічого не змінилося і після перерви. Тільки під завісу зустрічі господарі дозволили опонентам відчути радість занесення, яке здійснив Олександр Сніжко.
Була ножка, вибита ножку, я просто набіг на м'яч, все. Все, всю ігру зіграла команда, моєї заслуги тут нема. Ігра команди, це командна ігра, і всі заслуги мають команда. Тут нема одиночного.
Від розгрому рівненців врятувати міг хіба що астероїд. Але все завершилося спокійно і переконливою перемогою львів'ян з рахунком сімдесят сім вісім. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є». Ходив сон коло вікон. Львівські Карпати зазнали безхарактерної поразки в Дніпропетровську від маріупольського Іллічівця і знову опустилися на останню сходинку турнірної таблиці. Якщо зелено-білим дійсно повернуть дев'ять очок, на які їх оштрафував ка де ка еф еф у, то цей поєдинок залишиться лише неприємним спогадом. Але якщо ж там щось таки не зростеться, то все може обернутися великою бідою. Та в будь-якому випадку зелено-білі не мали права грати з такою байдужістю, хоча би тому, що їх приїхали підтримати понад сотню вболівальників. Чи справді таке жахливе поле на Метеорі, чи втомилася команда, чи не вистачало їй молодого шведа, якому дали відпочити, бо він ще й за юнацьку збірну відіграв. Але на те, як хлопці в Дніпропетровську волочили ноги, дивитися було сумно. За перший тайм вони не завдали жодного удару в напрямку воріт. В підсумку програли нуль один, пропустивши єдиний м'яч від Сергія Гриня. Найцікавіше відбулося після матчу. Наставник внучат Ілліча Микола Павлов, незважаючи на перемогу, рвав і метав, а власникам клубу тепер треба берегти власні яйця. Петрович повідомив, що не може надалі так працювати і залишає команду. Щоправда, хоче зробити це цивілізовано, але може й геніталії відірвати. Інколи наставник не міг тримати в собі те, що твориться у Іллічівці, і переходив на крик.
И пусть они об этом напишут. И то, что меня ругают и говорят, что я там клуб ругаю, какие-то... А как мне ругать? Купили билеты на самолет и специально такой нашли самолет, чтобы не кормить ребят, которые шестнадцать-семнадцать лет им мы летали. Что я должен хвалить? Этих руководителей? Да я должен яйца отрывать.
А если такие руководители, мне с ними не по пути. Но надо цивилизованно найти. Я подписывал контракт с Владимиром Семеновичем Бойко. А сейчас руководят те люди, которые я ни разу не видел. Три человека пришли ко мне позавчера или что-то такое. Три часа там ждали, я говорю, а что вы здесь стоите? Да вот мы хотим поговорить. Я говорю, я когда с проститутками договариваюсь, то их предупреждаю, звоню по телефону.
Львівський веслувальник повертається тріумфатором з чемпіонату Європи, галичанка за крок від золота, а енергія побореться лише за бронзу. Детальніше у нашому огляді. Вода в чеському Рачице забарвилася у синьо-жовті кольори. На чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное українська збірна виборола шість медалей, серед яких одна золота, дві срібні і три бронзові. Найбільший внесок в українську скарбничку зробив львівський спортсмен Тарас Міщук, який у дуеті із хмельничанином Дмитром Янчуком стали чемпіонами у перегонах на каное-двійках на дистанції тисячу метрів. Хлопці майже на дві секунди випередили російську пару. А в заключний день Тарас Міщук із партнером вибороли свою другу медаль, посівши друге місце у заїздах каное-двійок на дистанції п'ятсот метрів. Гандбольна галичанка без п'яти хвилин чемпіон України. Аби оформити титул достроково, львівській команді залишилося виграти лише один матч в останньому з'їзному турі. Напередодні ж в Ужгороді на майданчику основного конкурента підопічні Василя Козаря з рахунком двадцять дев'ять двадцять п'ять здолали тамтешні Карпати. Сам наставник на грі присутнім не був через сімейні обставини, але дівчата впоралися і практично відібрали золоті нагороди в закарпатського колективу. В активі галичанки максимальні сорок вісім очок після двадцяти чотирьох матчів. На другому місці Херсонська Дніпрянка, а на третьому Ужгородські Карпати. Футзальна енергія програла харківському «Локомотиву» півфінальну серію плей-офф і тепер боротиметься за бронзові нагороди. Після двох поразок на виїзді не зуміли зачепитися за результат наші хлопці і в домашній зустрічі, яку програли два п'ять. Першими відзначилися харків'яни. Після серії рикошетів білоцерківець проштовхнув м'яч у ворота. Через п'ять хвилин енергії вдалося відновити паритет. Федюк обікрав Рогачова і господарі реалізували вихід три в один. Та невдовзі Журба зі штрафного удару знову вивів уперед «Локомотив». Після перерви збільшив перевагу гостей Микола Білоцерківець, який з розвороту пробив у дальній від Пітулі кут воріт. А коли енергетики випустили на поле Каталу, Білоцерківець зробив рахунок чотири один. Один гол енергія відквитала, зробив це Роман Кордоба, але крапку в матчі поставив Дмитро Сорокін, вразивши порожні ворота зі своєї частини майданчика. На завершення неймовірне, але очевидне. Відпочиває не лише Євген Коноплянка, а й Кріштіану Роналду. І тягнутися їм тепер треба за жінкою, а саме за в'єтнамською футболісткою Нієнг Тітей Дунг, яка долучилася до розгрому збірної Малайзії двома голами. Але зробила вона це не просто красиво, а шикарно. Володарка золотого м'яча В'єтнаму Нієнг Дунг скерувала два м'ячі у ворота суперниць прямими ударами від кутових прапорців. Цікаво, що зробила це дівчина спочатку лівою ногою, а потім і правою.
І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Якщо не бігаєш, коли здоровий, побігаєш, коли захворієш. Горацій, давньоримський поет.